Це задня частина. Ось така немаленька. Сьогодні досить потужна. Потім потрібно відділити бочок від філейної частини і ребер філейних. Відрубуємо по ребрах. Відрізаємо ножем там, де немає ребер. Відрізаємо наші нелюбимі цицючки. Ми їх відкидаємо в бік. І дивимося, який же сьогодні бочок. Ось така серединка. Як на мене, досить непоганий. Такий ніби не супер м'ясо, трошки жирніший, але м'ягенький. Гарного дня!